Посилення місцевого самоврядування. Народні депутати хочуть оновити закон про статус депутатів місцевих рад. Протидія домашньому насиллю. Спрощується процедура розлучень. Знищення культурної спадщини. Українська парламентська делегація закликала притягнути Росію до відповідальності. Народні депутати хочуть оновити законодавство щодо статусу та повноважень місцевих депутатів.
Шановні народні депутати, слава Україні!
Мовляв, чинні нормативно-правові акти не враховують виклики, які виникли в умовах російського повномасштабного вторгнення.
Умови дії воєнного стану сьогодні ми продовжуємо наше пленарне засідання. Шановні народні депутати!
Через ускладнену безпекову ситуацію в регіонах місцеві ради змушені працювати дистанційно, а це проблема із кворумом представників влади.
Юридичного департаменту міської ради Чернуш Євгеній Миколайович, заступник директора департаменту.
До того ж, через передачу військовим адміністраціям управління громадами місцеві депутати залишаються фактично без повноважень, кажуть представники профільного комітету. На сьогодні представництво безпартійних депутатів у місцевих радах практично відсутнє. Пропорційна виборча система за відкритими партійними списками майже не передбачає участі незалежних кандидатів в роботі на місцях, каже перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко.
Депутатів місцевих рад, кожна з них.
За його словами, у мажоритарних округах більшість депутатів мають партійне представництво і тільки третина – самовисуванці.
Я буквально один короткий коментар по навіть там тільки третина були самовисуванці, да?
У парламенті планують напрацювати дорожню карту, щоб забезпечити прозорі умови роботи органів місцевої влади, адже це є обов'язковою умовою залучення європейських коштів у розвиток українських територій.
А більша частина були партійні все одно висуванці з мажоритарки. Тобто вони вважали, що висування від партії їм там чимось буде краще. Тут нам треба, що партизація себе починає виправдовувати, коли, ну, напевно, навіть не обсяг території, а обсяг бюджету великий. У нас є громади, які оперують бюджетами такими, як обласні центри. І там оця от відповідальність політична, вона має якась все-таки бути, тому що це громада – частина економіки. Точно треба партизацію зменшувати. Ми йдемо в Європу, в Європі політична партійна система, мегапартії, вони утворюють альянси, фракції в Європарламенті, фракції в країнах. Ну, тобто тут якби треба шукати здоровий баланс.
Попри те, що це десь європейський підхід, що треба розвивати політичні партії, це не зовсім те, що нам потрібно. На рівні прям такому сільському нам потрібно вирішення господарських питань, а не політичні дебати. Тому треба підняти поріг партизації як мінімум до населених пунктів в п'ятдесят тисяч, бо в маленьких громадах їй не місце.
Через повномасштабну війну українські громади стикаються з безпрецедентними викликами: знищена інфраструктура, дефіцит людських ресурсів, релокація бізнесу. двадцять відсотків земель сільськогосподарського призначення заміновані та виведені з обробітку. Проблеми розвитку громад в умовах воєнного стану обговорювали на форумі «Розвиток громад в умовах війни». За словами першого віце-спікера парламенту Олександра Корнієнка, нині розвиток територій варто розглядати у поєднанні з розвитком сільського господарства, що
Процесу євроінтеграції – це те, що ці дві політики дуже тісно йдуть поруч і неможливо говорити про розвиток.
Які боролися, фінансувалися парламенту, підтримали домогосподарства, які зберегли свою.
відповідає євроінтеграційним прагненням України, оскільки сімдесят відсотків дискусійних питань на шляху України до Є С стосуються саме аграрної політики.
Це можливо напрацюваннями в
Своє бачення розвитку громад в умовах воєнного стану представила і Всеукраїнська асоціація громад. Зокрема, місцеве самоврядування виступає за управління земельними ресурсами та пропонує передати у власність громад ліси. Наразі три із десяти мільйонів гектарів лісу перебувають у невизначеному стані, а це чимале ресурсне джерело, наголошують в асоціації. Їх представники зазначають, що більш виваженого рішення уряду та парламенту потребують питання розподілу повноважень між центральною та місцевою владою, військового П Д Ф О та адміністрування місцевих податків і зборів.
Звичайно, ведемо дискусію про адміністрування податків. Звичайно, завжди говоримо про те, що дуже добре було би, щоб місцеві громади самі адміністрували свої податки. Чи можемо ми під час війни зараз на це перейти, я не впевнений, але будемо рухатись тим, щоб до таких найкращих зразків євроінтеграції підходити. Розвиток сільських територій і розвиток взагалі регіонів, регіональний розвиток – це одна з найважливіших розділів політики на Європейського Союзу.
Говоримо про те, щоб залишити П Д Ф О на рівні шістдесят чотири відсотки. Звичайно, нелегка дискусія стосовно реверсу, тому що є різні думки навіть всередині однієї асоціації. Є частина громад, які кажуть, потрібно отримувати П Д Ф О за місцем проживання, а частина громад кажуть, ні, потрібно отримувати за місцем безпосередньо роботи. Тому потрібно робити відповідні розрахунки, брати конкретні приклади, обговорювати і ухвалювати відповідне рішення.
Удосконалити механізм запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі. Парламентський комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики підтримав у другому читанні законопроєкт, що є очікуваним кроком після ратифікації Стамбульської конвенції. Він продовжує процес впровадження у національне законодавство стандартів, що прописані в цьому міжнародному документі. Зокрема, чинне законодавство, а саме стаття сто десята Сімейного кодексу, передбачає, що позов про розірвання шлюбу не може бути пред'явлений протягом одного року після народження дитини або під час вагітності дружини. Винятки стосуються лише випадків, коли один із подружжя вчинив дію, що має ознаки кримінального правопорушення. Новий законопроєкт доповнює це положення умовою про можливість парам добровільно виходити зі шлюбу у випадку домашнього насильства. Документ пропонує включити у вітчизняне законодавство поняття насильства, пов'язаного зі збройним конфліктом. Також пропонується збільшити на рівні громад кількість уповноважених служб, які можуть надати допомогу постраждалим від насильства.
Державні органи тепер несуть більшу відповідальність на реагування про домашнє насилля та мають інформувати громадян, що це є та як цьому протидіяти. Друге. Суди тепер не зможуть застосовувати процедуру примирення до тих шлюбів, де подружжя зіштовхується з домашнім насиллям. Те саме стосується і медіації. Вона тепер в таких парах буде забороненою.
Також посилено працюватиме спеціалізований кол-центр, де фахівці зможуть обробляти відповідні запити від громадян про домашнє насилля та реагувати на це.
Розділяються функції між Міністерством соціальної політики і сервісною службою соціальної допомоги щодо питань домашнього насильства. І в тому числі створюється кол-центр, який буде приймати на єдину гарячу телефонну лінію всі ті скарги з питань домашнього насильства. Я думаю, що це ще один крок щодо адаптації вітчизняного законодавства до законодавства Європейського Союзу.
Росію і росіян треба притягнути до відповідальності за розкрадання та знищення культурної спадщини України за допомогою механізмів міжнародного правосуддя. На цьому наголошувала українська делегація під час шістдесят третього засідання комітету з питань соціальної та гуманітарної політики на тему «Роль парламентів у посиленні захисту культурної спадщини», яке відбулося в рамках парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва в Стамбулі. Українські парламентарі заявили, що шкода, завдана культурним цінностям окремого народу, є шкодою для культури всього світу. Зараз в Україні через російську агресію немає безпечних місць для культурних цінностей. Фактично всі категорії пам'яток під загрозою. В ході заходу зазначало, що на відновлення та реконструкцію об'єктів української культури піде не менше десяти років і знадобиться для цього близько дев'яти мільярдів доларів США. Росіяни вже понад десять років під час цієї війни цілеспрямовано знищують і грабують нашу культурну спадщину. На жаль, деякі з них цінності культури зникли назавжди, а ще приблизно два мільйона об'єктів Росія передала до своїх державних фондів. Тому українські політики акцентували, що відповідальність за злочини у сфері культури є однією з ключових цілей для України і світу в цій безпрецедентній за своїми масштабами війні.
Росія напала на Україну не тільки через зазіхання на територію. Вона хоче стерти нашу ідентичність та культуру. За період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація зруйнувала або пошкодила тисячу сорок шість пам'яток культурної спадщини України. Також зруйнована велика кількість історичних об'єктів. Ареал руйнації охоплює всю прифронтову територію з найбільшими втратами на півдні та сході України. Необхідно зробити все, щоб Російська Федерація понесла за це відповідальність.
Покращити правову визначеність у медійній сфері та вдосконалити процеси регулювання. Відповідний законопроєкт про внесення змін до деяких законів про діяльність ЗМІ зареєстровано у Верховній Раді. Як стверджують у Комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики, головне завдання документа – виправити проблемні аспекти, що проявилися у процесі реалізації закону України про медіа, який був ухвалений у грудні дві тисячі двадцять другого року, в рамках євроінтеграційного пакету реформ. Оновленнями пропонується, зокрема, уточнити порядок призначення та звільнення Верховною Радою членів Нацради з питань телебачення і радіомовлення, а також покращити процедури реєстрації та отримання ліцензій. До шістдесяти днів збільшується строк розгляду заяви про реєстрацію та конкретизуються умови щодо призначення та проведення перевірок ЗМІ. Задля захисту інформаційного простору України пропонується вдосконалити процедури блокування медіасервісів та сервісів, провайдерами яких є держава-агресор. Також на час війни запроваджується механізм оцінки онлайн-медіа на предмет мови ворожнечі, дискримінації або контенту держави-агресора. Водночас документ має привести у відповідність до вимог Є С питання фінансування Національної ради, що забезпечить незалежність медіарегулятора.
Питання синхронізації законодавства, удосконалення, питання імплементації і контролю за виконанням цього законопроекту стали якраз тими е, стимулами, що зумовили напрацювати законопроект е, про зміни до закону е, про медіа.